Вітання всім глядачам і слухачам YouTube каналу Король Данило. І сьогодні ми будемо з вами поповнювати наш арсенал короля Данила цікавою чи важливою інформацією. Можливо, вона не настільки цікава і настільки важлива, але я вважаю за доцільне поділитися деякими міркуваннями з приводу того, що у Львові відбувся форум російської опозиції. Ну, але почну з того, чому, власне, така назва «Агент Батон і московська опозиція». Агент Батон – це вперше з'явилася інформація, яка стосувалася нашого шановного мера Андрія Івановича Садового на сайті Галицької партії, яку теж пов'язували власне, з Андрієм Івановичем Садовим. Ну, але зараз не про це, а про те, що там Андрія Івановича написали про Андрія Івановича, що він відомий був в кримінальних колах на псевдобатон. Ну, ви можете почитати в словниках, там блатного жаргону, що це означає. Ну і, власне, оскільки іншої даних немає про там можливе псевдо Андрія Івановича, то я використав от те, що з'явилося було в мережі. Ще раз нагадую, що це був хакерський злам сайту, ну, як стверджували самі партійці, хакерський злам сайту Галицької партії, де з'явилася така от інформація. Отже, чому московська опозиція? Тому що я намагаюся використовувати термін «Московія» замість терміну «Російська Федерація». Так більш справедливо історично, як на мене. Ну, звісно, що офіційно РФ там і так далі, але, власне, московська. Московська держава, Московське Велике княжество. Про це можна теж дискутувати і окрема тема, звісно, для розмов з істориками. Повертаючись до нашої теми, що ж відбулося? Зверніть увагу, що кожна інформація про цей форум починається з цитування Андрія Івановича Садового. Я собі дозволю ще раз нагадати, щоб ви не шукали, хто не чув. Прозвучав допис Андрія Івановича в його телеграм-каналі наступним чином. Пишуть, що у Львові сьогодні працює форум якоїсь російської опозиції. Учасники нібито Ходорковський, Каспаров, Фейгін, Шендерович та інші прізвища мені не дуже відомі. Хто знає, це якийсь жарт, знак питання. Запит у відповідні органи вже відправив. Ну, перш ніж взагалі аналізувати те, що сказав пан Садовий, варто зрозуміти одну річ. Все, що робить львівський мер, це робиться заради піару. Тобто це перше, що є перший критерій, це те, що має бути відповідний піар. Тепер, що стосується російської опозиції, чи московської опозиції, як називаю. Я хочу нагадати, що, власне, історія Андрія Івановича і, скажімо, московських кіл, політичних чи не політичних, силових, ФСБшних, вона є дуже давньою. В мережі розповсюджують там різні такі історії про те, що Андрій Іванович – це Солдат був кремлівського полку, який начебто охороняв Кремль. Ну, це неправда. Сам Андрій Іванович це спростовував, і якщо я не помиляюся, власне, він сказав, ну, якщо не він, тобто це якесь з достовірних джерел було відомо про те, що він насправді служив в полку спецзв'язку, який обслуговував стратегічну авіацію Радянського Союзу. Ну, уявіть собі, стратегічна авіація Радянського Союзу – це найважливіший, скажімо так, вид військ свого часу, який підпорядковувався, крім по військовій лінії, напряму ЦК Компартії Радянського Союзу, оскільки йшлося про ядерну зброю. Так от, такий собі трієчник з технікуму зі Львова раптом опиняється на службі в Москві в такому підрозділі. Совпадення, ну, можливо, не будемо там якісь версії. Інший такий момент, коли після того, як Андрій Іванович повернувся з служби в Москві, до речі, кажуть, що він їздив, перша його подорож пошлюбна була, власне, не там в Рим, в Відень чи кудись, а в Москву з пані Катериною, а найбагатшою жінкою Західної України, найбагатшою дружиною серед мерів України. Ну, менше з тим, Андрій Іванович, приїхавши до Львова, повернувшись після служби, якийсь час там просидів, попротирав штани в якомусь там черговому фонді, які були створені на початку 90-х, а потім раптом він став одним з, скажімо так, з керівних осіб галицьких інвестицій. Я чітко, дуже чітко знаю, що в 90-ті роки всі фінансові структури, подібні фінансові структури, банківські структури, були під контролем СБУ, але це фактично була філія російського КДБ на початку 90-х. Ну, тобто, зрозуміло, що трансформація вже Служби безпеки в, скажімо, проукраїнську організацію, вона тривала роками, довгими роками. На той час це була чітко філія ФСБ, і випадково з'явились там люди, я ніколи в це не повірю. От не повірю. Власне, в той час десь я і особисто познайомився з нашим мером і скажу, що там не шукайте там великого глибокого розуму. Ну, знаєте, трієчник в технікумі лишився трієчником, які би потім дипломи він <laughs> не купляв. Повертаючись до нашої теми. Чому раптом Андрій Іванович написав заяву в СБУ? А це перше, для того, щоб привернути увагу, я вже казав, все треба через призму піару аналізувати. Це перше. А друге, що дуже легко і невимушено Андрій Іванович збрехав про те, що йому це не було відомо. Навіть на фотографіях з того заходу десь так прослідковується. Знову таки, я не можу там достеменно стверджувати, але про це вже і написали в мережі, прослідковується цей мікрофон 24 каналу, який належить найбагатшій жінці Західної України, пані Катерині Кіт-Садовій.
Взагалі про те, щоб не знали про цей захід, і, як пишуть журналісти, що СБУ теж сказали, що не знали про цей захід. Знаєте, це щось таке абсолютно нереальне, оскільки на заході був присутній радник президента пан Подоляк, там ще якісь представники, високопоставлені представники з Києва. Інше запитання, чому там не знали, не афішували. Ну, зрозуміло, якщо ці люди, які там зібралися, вони є ворогами Путіна, ну, на Львів щось би могло прилетіти, коли про це знали. Чи поставили би до відома про такий захід агента на псевдобатон для того, щоб він цю інформацію злив в Москву? Це, ну, так, теоретичне запитання, так? Звісно, що ні. Яка би реакція мала бути Андрія Івановича на такий захід? Або, скажімо, інакше запитання. А якщо би мав агент на псевдобатон, знову так, теоретично, доповісти своїм кураторам про такий захід, а не доповів, він би мав якось оправдатися, правда ж? Ну, от він оправдовується, може не оправдовується, що от він тільки не дізнався, що був якийсь такий захід. Натомість процитую, власне, сайт сайту Західнет, відомий сайт, який, знову-таки, належить до медіахолдинга Садового, що вперше форум Вільної Росії на чолі з Гаррі Каспаровим зібрався в Вільнюсі в травні 2017 року та назвав путінську агресію міжнародним злочином, засудив репресії проти кримських татар на окупованій території та закликав до виведення російських військових формувань з України. Тобто політична позиція цього форуму чітко зрозуміла. До складу постійного комітету форуму входять опозиціонери російської влади: Владимир Ашурков, Марат Гельман, Андрій Ілларіонов, Гаррі Каспаров, Данило Константінов, Леонід Невзелін, Ілля Пономарьов, Андрій Сидельников, Іван Тютрін, Марк Фейгін, Євгенія Чирікова. І тут, знову ж таки, на тому ж сайті Західнет якийсь чоловік написав: «Садовий, напевно, забув, як, перепрошую, сраку лизав Фельдмана на кожному щорічному джаз-фесті за гроші путінського олігарха». Грубо, знаєте, так, але справедливо, тому що чоловік, який зараз пише заяву в СБУ про те, що зібралась російська опозиція, яка, до речі, прийняла звернення, абсолютно все звернення, я кажу, всіх політичних канонах правильно. Це там і підтримка формули миру Зеленського, і засудження путінської агресії, про те, що при чинній владі, при Путіні ніяк про який мир там говорити не можна і так далі. Тобто все витримано при, скажімо так, абсолютно, як кажуть, проукраїнській позиції. Ми не будемо глибше аналізувати там якісь там підводні течії, які за тим є, але для медіа, для того, щоб показати громадянам Росії, що інші громадяни Росії, там, неважно, хто вони там є там за національністю, за своїм соціальним походженням, але от вони виступають проти цього режиму, який є в Росії.
І от при такій абсолютно, скажімо так, публічно правильній заяві наш мер пише заяву в СБУ. Правда, щось тут не сходиться. Як казав президент Польщі Лех Валенса, «Цось то курва негра». Є такий відомий анекдот на ту тему, але зараз не про анекдот, а про те, що коли ви дивитеся, читаєте оцю всю інформацію, у вас немає якогось відчуття дискомфорту. У мене перше відчуття дискомфорту виникло, а навіщо це? І тут відповіді може бути кілька. Андрій Іванович бавиться в політику, в велику політику. Ким був санкціонований оцей з'їзд, про який начебто не знали там силовики, і начебто не знав Андрій Іванович, і начебто не знала військова адміністрація львівська. Ну це байки для ідіотів, мабуть. Хоча я розумію, що з точки зору заходів безпеки, коли зібрались люди, які публічно поплюжать Путіна і ще й всі вкупі, ну, для такого Путіну би не було жалко якогось там кінжала другого для того, щоб накрити отаку тусовку. Тим паче у Львові, а десь не в країнах ЄС. Чому у Львові, знову ж таки, символічно, на територію України у Львові? Чи ображений Андрій Іванович тим, що його не поставили до відома? Звісно, що так, тому що все, що відбувається у Львові, він позиціонує лише і винятково з собою, а тут раптом без нього. От. І, власне, чи приймаємо версію про там якогось там агента на псевдобатон, який не доповів кураторам і таким чином себе оправдовує? Чи приймаємо ми версію політичної образи Андрія Івановича, що без нього організували цей захід? Чи приймаємо ми версію піару? Просто піару. От зробив чоловік таку заяву, ну і всі про це пишуть, ну всі ж пишуть, і російські телеграм-канали, я вже бачив в мережі, в телеграмі бачив, теж про це згадують, цитуючи львівського мера. Як би там не було, нічого спільного з інтересами України, а тим паче львів'ян, чиї інтереси мав би відстоювати Андрій Іванович, тут немає. Це просто про це, власне, потрібно пам'ятати. І цю тезу я хотів донести до слухачів і глядачів. Я дякую за увагу. Почуємося, побачимося.